З нами на зв'язку зараз Сергій Хлань, депутат Херсонської облради. Пане Сергію, доброго вечора.
Добрий вечір, ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Раді вас чути, пане Сергію. Безумовно, запитання буде щодо так званих фейкових псевдореферендумів, які збираються рашисти провести на поки що окупованих територіях. Ну і, зокрема, йдеться про дати 23-27 вересня. Яка інформація з Херсонщини? Що вони там намагаються зробити? Яка ситуація?
Так, дійсно, вчора з'явилася інформація і якраз оприлюднили так званий документ, бо важко назвати документами те, що видає гауляйтер Сальдо, але все ж таки та бумага вийшла про проведення референдуму якраз з 23 по 27 вересня. І, до речі, знаєте, що дуже тривожно? Дуже тривожно, що саме з 23 по 26 цей референдум буде проводитись у вигляді подомового обходу. І якраз на зараз триває дуже багато дзвінків і дуже багато повідомлень саме з окупованої території, все ж таки, що ж робити людям. І якщо ще в місті Kherson, Нова Каховка, Каховка, в містах можна просто закритися в квартирах, то в селах і в невеличких населених пунктах в домі не можна закритися, все одно люди ходять по подвір'ю і сусіди розуміють, що хтось є. І, до речі, гауляйтери, які є в кожному селі, вони знають, де хто знаходиться. І якраз 24, 25 і 26 число будуть приходити так звані керівники і ті, хто працюють ось в цих виборчих комісіях фейкових, разом з військовими Російської Федерації. Тобто, уявіть собі, вони заходять на подвір'я чи стукаються в домівку і кажуть: ми вам принесли бюлетень, будь ласка, проголосуйте. Ви голосуєте чи не голосуєте? Якщо ви не голосуєте, то вас одразу забирають Російські Федерації, військові Російської Федерації, які вже приходять озброєні з направленими дулами автомату. Якщо ви голосуєте, то добре голосуйте. Тобто фактично не залишають вибори людям. Я раджу, переховуйтесь там і так далі, знайдіть можливість не приймати в цьому участь. Але ж ті гауляйтери, які знаходяться в кожному населеному пункті, то вони взагалі на зараз зробили таку першочерговість обходу. І якраз першочерговість обходу того зазначається в тому, що ті, хто не брав допомогу, не брав гуманітарну допомогу від рашистів, не звертався ніколи до рашистів, то якраз вони стоять першими в списках. Тобто вони ось за допомогою цього псевдореферендума ще й хочуть зробити таку тотальну зачистку якраз людей з проукраїнською позицією. І ось це найбільше турбує і більше всього непокоїть.
Угу.
Я все ж таки закликаю наших людей, які знаходяться на окупованих територіях, бути обережними, знайти спосіб не з'являтися, знайти спосіб не виходити під час цього фейкового референдуму. Нам всім зрозуміло, що фактично ніхто його проводити не буде. Нам всім зрозуміло, що вони вже мають результати, які просто хочуть оприлюднити 27 числа. І, до речі, вони їх публікували там 80%, тобто побачимо, вони так їх опублікують, що 80% буде за. Але треба розуміти, що це абсолютно фейкове дійство, і на зараз треба людям нашим з проукраїнською позицією, які знаходяться на окупованій території, якнайбільше себе унебезпечити якраз від рашистів під час цього дійства.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, після Харкову ми очікуємо інших контрнаступів, не розкриваючи військової таємниці, чи вважаєте ви Херсонщину, Kherson зараз перспективним напрямком для проведення контрнаступальної операції?
Так, ну тут не тільки я вважаю. Ми ж бачили всі звіт Американського інституту вивчення війни, який так само вважає, що Херсонський напрямок якраз є перспективним у наступному звільненні української землі, у наступних контрнаступальних діях. І, до речі, контрнаступальні дії в Херсонській області, вони не зупиняються, вони не такі швидкі і не такі стрімкі, як в Харківській області, але вони тривають, і кожного дня ми звільнюємо нашу рідну землю, хоч не так швидко, але це звільнення відбувається, і якраз просування наших Збройних сил є щоденним і є сталим якраз на Херсонському фронті.
Угу.
Пане Сергію, дякуємо вам за те, що вийшли на зв'язок. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був в ефірі Прямого.